Дорогі друзі, шановна спільнота каналу, радий вас усіх вітати у цей чудовий недільний день. Особлива моя радість у тому, що я можу привітати вас словами нашого сповідання віри, щирого і спасительного сповідання про те, що Христос воскрес із мертвих. Сьогодні у нас чергова неділя, четверта після Пасхи, і за богослужінням у нас читався уривок, окрім євангельського, ще і із книги «Діянь святих апостолів». Взагалі ця книга «Діяння», вона є унікальною, тому що це єдине джерело, завдяки якому ми дізнаємося про те, як жила, як була побудована, у що вірила і на що сподівалась перша християнська спільнота, з якою ми в тому чи іншому обсязі намагаємося брати приклад для того, щоб залишатись вірними Христовому покликанню, живучи за багато віків після того, як Господь прийшов у плоті у цей світ. А для того, щоб відео це побачило якомога більше людей, прошу вас про невелику допомогу. В першу чергу прошу поширити це відео доступними вам способами. З радістю вітаю нових глядачів цього каналу, і буде дуже слушно, якщо ви підпишетесь, особливо, якщо вам подобається формат і зміст того, над чим ми тут працюємо, над чим розмірковуємо і про що говоримо. Всі ваші реакції, сподобалось, не сподобалось, що сподобалось, ваші пропозиції, зауваження ви можете написати в коментарях. З одного боку, я їх зможу прочитати і відповідним чином відреагувати, а з іншого боку, це допоможе і щоб це відео було запропоновано тим людям, які ще про цей канал не знають. Всі, хто має бажання і найголовніше змогу нас підтримати, то, будь ласка, інформація про можливі, можливу матеріальну підтримку, донати є в описі цього відео. Заздалегідь щиро вдячні всім, хто не лише переглядами, а й іншими способами, способами долучається до розвитку діяльності цього каналу. А зараз, як зазвичай, читання із Священного Писання, уривок із книги «Діянь святих апостолів». Мандруючи з міста до міста, Петро, маючи на, мається на увазі апостол, завітав до віруючих, які мешкали в Лидді.
Там він знайшов чоловіка на ім'я Еней, який уже вісім років був немічним і прикутим до ліжка. Петро сказав йому: «Енею, Ісус Христос зцілює тебе. Підведись і сам постели собі ліжко». І той негайно підвівся. І всі мешканці Лиди і Сарона побачили його і навернулися до Господа. А в Іопії жила Ісусова послідовниця Тавіта, ім'я якої з грецької перекладається як Сарна. Вона завжди була готова на добрі справи і завжди давала бідним гроші. Якраз у ті дні вона захворіла і, на жаль, померла. Тіло її обмили і поклали в горішній кімнаті. Лида була біля Іопії, і коли Ісусові послідовники в Іопії почули, що Петро перебуває в Ліді, вони прислали для, до нього двох чоловіків із проханням: «Прийди до нас, будь ласка, негайно». Петро зібрався і вирушив з ними, і коли він прийшов, його привели в цю кімнату, і всі вдови обступили його. Вони плакали і показували йому одяг і інші речі, які Тавіта зробила своїми руками, коли ще була із ними. Петро вислав їх усіх із кімнати, а сам став на коліна і почав молитися. Потім, повернувшись до тіла, промовив: «Тавіто, встань». Вона розплющила очі і, побачивши Петра, сіла. Петро подав їй руку і допоміг встати на ноги. Слідом за тим він покликав усіх віруючих і вдів і показав їм, що Тавіта жива. Це стало відомо по всій Іопії, тож багато людей повірило у Господа, а Петро залишився в Іопії на багато днів в одного кожум'яки на імені Симон. Не помилюсь, а якщо скажу, що о, у певний час о, свого духовного становлення кожний із нас о, стикався із дилемою, яка м, торкає людину на багатьох рівнях нашого єства – емоційному, там, розумовому тощо. Більше того, підґрунтям цієї дилеми можна знайти навіть на сторінках Нового Заповіту. І судячи з назви відео, я сподіваюся, ви вже здогадались, що мова йде про відому богословську дискусію щодо джерела нашого спасіння. Чим ми спасаємося? Вірою чи справами? Бо апостол Павло каже прямо: саме Божою милістю спаслися ви завдяки вірі. І спасіння не є ваша заслуга, то є дар Божий, то не винагорода за чийсь труд і не те, чим хтось міг би хвалитись. Ну, здається, все зрозуміло, але ж є відомі слова апостола Якова про те, що віра без діл мертва.
І е, на основі цих слів е, робиться зовсім інший висновок про те, що саме справи мають визначальну роль у справі нашого спасіння. Е, я би не був собою, аби не засмутив усіх, е, хто бажає мене побачити прибічником е, тієї чи іншої концепції. Е, саме тут ні на чий бік я не стану е, і нікого своїм ідейним ворогом оголошувати не буду. Взагалі мені не до смаку розділяти людей, особливо коли цього робити не обов'язково і коли цілком можна обійтися і без цього. Так, інколи неможливо, це правда, але, як правило, частіше цілком можна уникнути непотрібних розділень. Загалом дискусія про виправдання вірою чи справою з нечуваною гострістю виявила себе у період виникнення і становлення протестантизму. Хоча оцей можливий, я тут підкреслюю, що можливий конфлікт думок апостолів Якова і Петра, які ми щойно цитували, про це вже ж говорилось дуже і дуже давно. Тобто християни е, майже спочатку помітили, що е, ці е, дві цитати е, можна як узгодити, так і навпаки досить гостро протиставити одна іншій. Особисто я вважаю цю суперечку беззмістовною, адже щойно ми виходимо за межі отакого, знаєте, чорно-білого мислення, ситуація стає абсолютно зрозумілою. Апостол Павло, як, як він і звик це робити, він веде мову про спасіння в доктринальному сенсі. І, звичайно, на цьому ж побудоване усе християнство, що іншого джерела, окрім е, іншого джерела спасіння, окрім Христа, бути не може. Інакше, якщо може, навіщо християнство і, власне, навіщо приходив Христос? Е, Заробити спасіння справами також неможливо, а інакше із справою нашого спасіння чудово б впорався б і закон Старого Заповіту. Він то, як ми знаємо, набагато потужніше і прискіпливіше вимагав від своїх послідовників виконання тих чи інших справ. Але ж апостол Яків пише зовсім про інше. Він, е, перечитайте контекст, він викриває, знаєте, таких балакучих пустобрехів, які розповідають про свою начебто велику віру, але фактів її присутності у житті помітити неможливо. Тож він і каже, без справ не можна довести, що ви маєте віру, а я виявляю свою віру у добрих вчинках своїх.
Тут про спасіння, як ми бачимо, ні слова. Мова лише те про, про те, що віра повинна бути засвідчена справами, а інакше існують великі сумніви, чи взагалі вона є. Власне, про те ж саме і каже Христос. Хто приймає мої заповіді і дотримується їх, той насправді любить мене. Любить той, хто дотримується. І розібравшись, так би мовити, з теоретичним рівнем цього питання, тепер я хочу звернути увагу на рівень, умовно кажучи, практичний. І ось мої спостереження. Бачачи, як часто люди нехтують змістом євангельського провозвістя, віддаючи перевагу або такому, знаєте, законницькому підходу, або взагалі чомусь такому е- напів'язичницькому. І такий стан речей, він спонукає до чого? Активно акцентувати е, увагу саме на ідеї виправдання вірою. А, але ця потрібна і воістину спасительна справа е, інколи буває безплідною, адже є е, незбалансованою. Е, бо ти педалюєш питання, е, ну, якому люди приділяють мало уваги, але сам при цьому е, залишаєшся однобоким. Тобто ти викриваєш людей в тому, що вони однобокі, а сам намагаєшся виправити цю ситуацію іншою однобокістю. Це класичний варіант, коли одну крайність люди намагаються виправити іншою, але, як правило, це не працює. Тобто, замість того, щоб зберігати баланс, один нахил намагаєшся вирівняти за рахунок іншого. До чого взагалі оці всі розмови? Тому що особисто мене із сьогоднішнього читання вразило один маленький штрих в, з історії про Петра і Тавіфу, а саме оці слова про те, що люди, які добре знали цю жінку, вони плакали і показували Петру одяг і інші речі, які Тавіта зробила своїми руками, коли ще була з ними. Загалом я не вважаю себе схильним до якоїсь сентиментальності, але навіть я не можу пройти мимо оцих слів. Я чудово розумію, що жоден одяг, який був зроблений своїми руками, навіть жодна справа там космічного масштабу, вона не може стати автоматичним приводом для того, для твого виправдання перед Богом поза Христом. Але дивіться, яким, якими важливими є справи, якщо ти їх щиро робиш іншим. А інколи навіть і без особливого такого, знаєте, внутрішнього зворушення ми робимо те, що повинні, і це також приносить добрий результат в житті інших людей. Тобто ми можемо зробити навіть щось і не дуже щиро, але іншим людям від цього буде користь. І я не буду наводити воістину незліченну кількість цитат із Нового Заповіту, де мова йде про важливість робити іншим те, що бажаєш самому собі. Ці всі цитати нам чудово відомі. Справа у іншому.
Мені б щиро хотілося, щоб кожен із нас е- тримав баланс, не обираючи з поміж слів апостолів Павла та Якова, а об'єднуючи їх настанови у своєму житті. Е, щоб з одного боку ми зберігали у чистоті новозавітне вчення про виправдання через віру у Христі, і цю віру підтверджували б не лише догматичними е, точними визначеннями, але й фактами нашого життя.